Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про ряд важливих тем, які були актуальними в останні дні. Першою темою це є відомі твіти Ілона Маска. Ілон Маск в Твіттері показав ту позицію відносно нашого конфлікту, яка нам не дуже сильно подобається. Ілон Маск – це людина, яка насправді по великому рахунку дуже далеко від політики. Це є видатний бізнесмен, який придумав дуже багато технологічних проєктів, які здобули реалізацію як в Сполучених Штатах Америки, так і в Європі, так і у багатьох інших країнах. Це людина, яка зробила дійсно прорив. При тому всьому він зайняв ту позицію, яка нам дуже не сподобалась, яка викликала обурення в працівників Офісу президента, у самого президента, у депутатів. Повірте, у нашому чаті там прям буря була щодо цього питання, та й у рядових українців. Але в першу чергу варто розуміти, що Ілон Маск – це людина, яка не має жодного відношення до політики. Він не займає жодної офіційної посади, не належить ні до республіканців, ні до демократів. Ілон Маск, він багато відзначався якимись такими екстравагантними вчинками. Цей вчинок і був один із них. Відповідно, найрозумнішим в цій ситуації буде просто не звертати на це увагу. Це людина, яка, по суті, дуже сильно допомогла Україні. У нас багато у військовій сфері та й у цивільній використовують відомий масківський Starlink. Той пристрій, який допомагає отримувати інтернет, отримувати дані у найскладніших умовах. Це людина, яка дуже сильно допомагає біженцям з України, яка допомагає нашій армії. Подивіться спочатку на ці речі перед тим, як критикувати Маска. Хоча його позицію я не розділяю. 7 жовтня Верховна Рада України привітала президента Росії Володимира Путіна з його днем народження. Привітали ми дуже цікавою постановою. Постановою щодо визнання Курильських островів, південної її частини, частиною Японії. Історія цього питання, вона загалом досить складна. Це постанова, яка визнає три острова Ітуруп, Кунашир та Шимода, а також ряд менших островів, частиною Японії. Історія загалом територіальної приналежності цих островів, вона йде з кінця Другої світової війни. До 1945 року всі Курильські острови, не тільки ці, та й південна частина Сахаліну, належали до Японії. Після входження Радянського Союзу у війну проти Японії у серпні 1945 року відбулось захоплення Курильських островів та Південного Сахаліну. Після капітуляції Японії 2 вересня 1945 року розпочались переговори щодо миру. З союзниками, з Великою Британією, з Францією, з Сполученими Штатами Америки було підписано мирні угоди, але з Радянським Союзом мирні угоди підписано не було. Досить довго йшла дискусія щодо того, де саме має проходити межа. Станом на 1950 роки дискусія була наступним чином, що південна частина Курильських островів мають відійти Японії. І це була позиція не тільки Японії, а й Сполучених Штатів Америки. Там була досить серйозна військове обговорення на тему цього, оскільки в районі Південних Курильських островів були незамерзаючі протоки. Тобто це давало Радянському Союзу безперешкодний вихід до Тихого океану. Станом на зараз клімат дещо змінився і незамерзаючі протоки знаходяться навіть дещо північніше від цих островів. Це є виключно територіальною суперечкою, яка при тому всьому для японців є дуже важливою. Дуже важливою, оскільки Японія дивиться на взаємовідносини з державою в залежності від того, яку вони позицію займають щодо цих трьох островів. Ну, аналогічно це як українці питають у людей, чий Крим. З цим саме пов'язана і досить складна дипломатична історія. Україна до 2022 року визнавала ці острови частиною Російської Федерації. Ясне діло, що зараз багато хто голосував за це для того, щоб привітати Путіна, чи для того, щоб просто насолити Росії. Але насправді цей крок він є дуже визначальним у двосторонніх україно-японських відносинах. Це переворот та позитивним моментом, який відкриє новий розділ в історії відносин нас, України та Японії. Це дуже важливо, це дасть змогу залучити капітал, ряд проєктів і загалом покращить відносини, всі проходження всіх питань по відношенню між Україною та Японією. Але так було не завжди. В 90-х, 2000-х та 2010-х роках Японія мала практику спеціального візового режиму по відношенню до України, Росії, також інших країн колишнього Радянського Союзу. По відношенню до деяких, таких як Казахстан, Узбекистан, інші країни, ця практика все ще зберігається. По відношенню до України та Росії ця політика полягала в тому, що при отриманні японської візи нам треба було не просто подати документи, не просто бронь готелю, а ще й треба було підтвердження від японського резидента, що він готовий вас забезпечити. Де-факто це робило японську візу одною з найскладніших у світі при самостійному оформленні. Інакше кажучи, вам треба було обов'язково мати друга в Японії. Але поступово розпочались переговори у Росії з Японією про те, щоб цю всю політику таки скасувати. Свого часу цей процес був перерваний подіями з Кримом. Японія зайняла проукраїнську позицію, за що ми їм вдячні, але Україна не зайняла прояпонську позицію у питаннях Південних Курил. Ця політика з Росією була згорнута. По відношенню до нас вона залишалась такою самою. Але завдяки двостороннім переговорам Росії та Японії ця політика була скасована у 2017 році по відношенню до громадян Росії. По відношенню ж до громадян України ця політика тривала до 2018 року. Тобто Україна, не маючи територіальних претензій до Японії, мала на рік більше цієї проблеми, ніж мала Росія сама. Це яскраво показує суть начебто успішної зовнішньої політики Порошенка. Петро Порошенко зайняв насправді дуже погану міжнародну позицію. Тоді панував європоцентризм, американоцентризм і взагалі не брались до уваги інші країни світу. Зараз ми звертаємо окрему увагу на країни Африки, як зараз на Японію звертаємо увагу. Це дуже важлива сьогоднішня заява, оскільки вона відкриває перед нами нові горизонти. Ситуація загалом з Японією – це не надто принципова була для нас заява. В принципі, ця ж постанова, вона цілком успішно пройшла б і в 2015 році, і в 2016 році. Ніхто б не виступав би проти. Але при тому всьому чогось вирішили, що не на часі, інакше кажучи, просто забили на це питання. За що і страждали українці, які хотіли самостійно поїхати до Японії. Ситуація змінилась. І зараз ми відкриваємо нові горизонти для нашої країни, нові можливості для нашого бізнесу і нові можливості для нашої країни. Третьою темою це є можлива мобілізація в Білорусі. Всі ми чітко розуміємо досить стромні розклади, які зараз є в Росії. В Росії дуже багато так званих мобіків. Це люди, які попросту були відловлені на вулиці і завдяки своїй тупістю спочатку прийшли в військкомат, а потім завдяки своїй тупістю відправились на фронт. Окремі з них зараз доїжджають, окремі з них потрапляють в полон, а окремі відправляються форсувати річку Стікс. Але при тому всьому, як подейкують, дуже активно здійснюється тиск на Білорусь з приводу можливої мобілізації в цій країні. Країна, як вважається, може мобілізувати до 500 тисяч осіб та виставити їх на можливий фронт. Звісно, Ми чітко бачимо по політиці Лукашенка, що він не хоче втручатися в цю війну, що, в принципі, і є добре. Навіть він заявив, що буде мобілізувати молодь на збирання та саджання картоплі. Це, звісно, є смішно, це є долею жарту, але при тому всьому ми чітко бачимо, що у Лукашенка немає бажання втручатися в цю війну. Він намагається максимально відпетляти від співпраці з Путіним. Він не визнав референдуми в чотирьох регіонах України, псевдореферендуми, які проводила Російська Федерація, також не визнав референдум 2014 року, псевдореферендум у Криму. Відповідно, це свідчить про те, що Білорусь, перебуваючи у дуже сильній залежності від Росії, все одно намагається не вступити в цю війну з усіх сил. Ми можемо цьому тільки посприяти. Посприяти, підтримуючи українську армію. Чим більше українці мочать росіян, тим менше ймовірності, що росіянам вдасться натиснути на Білорусь. Підтримуйте українську армію, не забувайте про наших бійців. Дякую вам за увагу.